Дрони – це дракони, розповідають діти спецпризначенцям, які приїхали рятувати їх від війни. Цього разу під час евакуації до села з боку Росії залетів дрон, кружляв ближче до кордону, наводячи жах навкруги. Драконами діти їх називають, бо ці літальні апарати викликають в них панічний страх. Саме після таких прильотів починаються обстріли, говорить хлопчик, міцно тримаючи в обіймах кошеня. З рідної домівки сьогодні вони їдуть разом.
Скажи, як кошеня звати?
Мішка.
Мішка, скільки йому?
Ма, а скільки це кашені?
Третій місяць. Третій місяць.
Mm.
І ти оце з собою його забираєш.
Вже не думали, що будемо виїжджати.
Волонтери всіляко намагаються відволікти увагу дітей від страшних думок. Багатьом з ним знадобиться і психологічна допомога. Ось одна з мешканок Вовчанського району, мати трьох дітей, згадує, як у п'ятницю під час обстрілу вони сховалися в хаті.
Все воно на психіку впливає, на дітей, на всіх.
Якби були на вулиці, загинули б або отримали поранення, говорить вона.
І на стариков, і на молодежь.
Прилетіло зовсім поруч. Після такого над рішенням про евакуацію, каже, не роздумували.
Все воно на психіку впливає, на дітей, на всіх. І на стариков, і на молодежь, на всіх.
Волонтери та поліцейські обходять ці будинки, допомагають людям зібратися.
Доброго дня. Ми з Нацполіції, спецпідрозділ. Е, да. Давайте сумки, допомагаємо. Скільки, скільки у вас людей?
Я, я с ребенком.
Ви з дитиною? Все добре.
Доводиться інколи і вмовляти тих, хто не погоджується виїхати, хоча в родині є малеча, пояснювати всю небезпечність ситуації.
Безпека дітей на першу, на першу чергу повинна стояти у них. Ну, вони всі згодні з цим. За допомогою волонтерів ми забезпечимо їх вивезення за територію Вовчанської громади в більш безпечні міста.
Цього разу евакуювали одинадцятеро дітей з дорослими.
Все буде добре.
Як тільки ситуація покращиться, пояснюють волонтери, люди зможуть повернутися до рідного села. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Харків. Новини.